Нам влаштували прописку, били із застосуванням шокерів, кийків, били по рукам, ногам, усього, що під руку трапляється. Це слова колишнього українського військовополоненого Олексія Крецу. Він, окрім того, що переніс побиття, тортури, він захворів на туберкульоз, тому що спеціально посадили тих, хто хворіє туберкульозом, і він захворів на гепатит Б. До сих пір він проходить дуже важке лікування. Це лише одна з тисяч із подібних історій, які ми чуємо під час повернення наших героїв, героїнь з російського полону. Вдумайтесь, станом на зараз, разом з координаційним штабом, з іншими органами, з якими ми працюємо, нам вдалося повернути три тисячі сімсот шістдесят сім героїв, героїнь з російського полону. Я особисто спілкувався з деякими з ними, але всі вони розказують про тортури фізичні, психологічні. Багато хто розказує про сексуальні тортури. Мій власний особистий, особиста історія від Сергія, якого я знав до повномасштабної агресії, він з Бердянська. Я з ним спілкувався після того, як він півроку лікувався після повернення з російського полону. Одна фраза, яка, на мій погляд, дасть розуміння, що там відбувалося. А це кремезний чоловік, він під два метри ростом, і він важив сто сорок кілограмів. Він каже: Дмитро, був час, коли я став на коліна і попросив, і почав благати росіян мене вбити. Я не міг більше тримати, терпіти такі тортури. Протягом десяти років ми, як українці, як Україна, кричимо на весь світ, що росіяни порушують Женевські конвенції. Весь цей час організація, яка повинна робити свою роботу, свій мандат, на мій погляд, мовчить. Ми сьогодні запрошували керівника Міжнародного комітету Червоного Хреста, який, місія якого працює в Україні, до нас сьогодні. Я не бачу його в залі. Напевно, що це вкотре показує їхнє відношення до їхнього мандату. Росіяни показують, що для них Женевські конвенції – це папірці, на які можна не звертати увагу, вони чхають на них. А ем ка че ха займає весь цей час позу страуса. Або іншу позу, але це точно не поза професійної організації, яка повинна виконувати а, гідно свій мандат. У російському полоні загинув українець Олександр Грицюк. Дружина чоловіка розповідає, що коли повернули тіло Олександра, у нього вказівні пальці були без нігтів, ніс зламаний, голова синя.
Коли ми повернули хлопців, які були в одній камері з Олександром, вони розказували, що хлопець принципово відмовлявся спілкуватись російською мовою. І за це його кожного дня катували. Врешті-решт, на жаль, через тортури він загинув. Так само це не унікальна історія. Це історія, що навіть коли в російському полоні українські військовополонені мають статус офіційно підтверджений полон, їх все рівно росіяни вбивають. Саме тому я кажу, публічно кажу, що Росія публічно, свідомо показує всьому світу, що вони не звертають увагу на Женевські конвенції.
З початку повномасштабного вторгнення Російська Федерація порушила всі можливі норми Женевської конвенції. Росіяни систематично катують та вбивають українських полонених, однак міжнародні організації, як Ем Ка Че Ха та ООН, досі займають нейтральну позицію і не засуджують публічно дії Росії.
Я виконую свою роботу, я бачу порушення прав громадян України. І я повинен наглядати за тим, як реагують е, органи, які створені в світі, задля того, щоб превентивно вирішити цю ситуацію або вже е, реагувати на подібні порушення. Я щиро вважаю, що у ем ка че ха є інструменти, які вони не хочуть, принаймні поки, використовувати, щоб змінити цю ситуацію.
Асоціація родин захисників Азовсталі та Banda Agency випустили альтернативну версію Женевських конвенцій – Московські конвенції. Структура документа нагадує текст оригіналу, але його статті описують зовсім інші норми: катування електричним струмом, відрізання частин тіла, моральне та фізичне приниження, сексуальне насильство і навіть вбивства.
Де ж результат? І що найбільш мене обурило, це коли росіяни, на мій погляд, свідомо атакували гуманітарний конвой ем ка че ха. Це сталося в Донецькій області. Тоді загинуло три співробітника ем ка че ха і двоє були поранені. Для мене, як для Лубінця, уповноваженого в ВРУ з прав людини, сталася е, трагедія, в якій причетні росіяни, а саме росіяни вбили трьох громадян України і двох поранили. Я чекав, я щиро чекав реакцію ем ка че ха. Я її не дочекався. Я публічно виступив, описав цю ситуацію і сказав, я свою місію виконую в будь-якому випадку. Чому ви, коли ваших вже офіційних співробітників вбивають росіяни, ви мовчите? Ввечері ми дочекались а, публічної реакції з боку президентки. Знаєте, яка була реакція? У нас сьогодні важкий день, у нас сталася трагедія, троє наших співробітників померли.
Ну, при всій повазі, вони що, просто померли від, від якоїсь хвороби? Чи просто йшли по вулиці? Померли? Ні, вони не померли. Їх вбили росіяни російською зброєю на території України. Вони їхали виконувати свій мандат гуманітарний, бо навіть це була колона, це була велика вантажівка, зверху навіть, по боках це були великі літери ем ка че ха, великий червоний хрест, і були дві автівки легкові. За нашою інформацією, росіяни наводили цей напад з, з квадрокоптера, тобто вони бачили, що це гуманітарний конвой ем ка че ха. Їх це не зупинили. Так що росіяни це вже свідомо вбивають працівників ем ка че ха, де реакція? Оскільки ми ще будемо погоджуватись на позицію страуса? Якщо ви думаєте, що росіян це заспокоїть, ні, навпаки. Росіяни бачать це і роблять ще більші злочини вже не тільки проти громадян України, а й проти міжнародних організацій.
Фізичні книги московських конвенцій команда проекту передасть політичним лідерам, послам та омбудсманам різних країн на міжнародні майданчики.
На мій погляд, як я і ска-, я це сказав публічно, росіяни розуміють мову сили. Економіка, виключення росіян з політичних майданчиків, це росіяни реально сприймають. От повірте, коли ми публічно робимо заходи, ми бачимо, яка реакція з боку Російської Федерації. Тобто у нас є приклад навіть, коли ми виступили в ООН, то там виступала мама однієї української дівчинки, яку росіяни депортували. На наступний день росіяни повернули цю дівчинку без жодних умов. То вони все рівно десь в якомусь сенсі, але дивляться за реакцією співтовариства. З іншого боку, ми вимагаємо, щоб співтовариство це зрозуміло і більш активно діяло, там, тиснуло на росіян. Я щиро все ж таки лишаюсь прихильником того, щиро вірю, що співтовариство прокинеться, не окремі країни, а саме найбільші міжнародні організації, ООН в першу чергу, і зробить додаткові сильні кроки для тиску на Російську Федерацію.
Проект має на меті донести факти порушення договору до світової спільноти та добиватися реакції міжнародних організацій на свавільну поведінку Росії. Родичі військовополонених закликають українців долучатися до розголосу ініціативи, адже що більше ми говоримо про злочини Росії, то важче їх замовчувати.